Так, друзі, всім привіт! Всі ми знаємо чудово, що контора випускає просто неймовірні СБЧ одне за одним. І сьогодні у нас на черзі буде огляд нового гравця в СБЧ. Який це гравець? Звісно, це гравець FUT Birthday Яя Туре. Неймовірний гравець. Всі ми його пам'ятаємо, його скриптованість. Тому зараз буде огляд на цю карту, чи дійсно вартує його збирати, чи, можливо, ну, знову таки overprice. Тому зараз ми по традиції 5 матчів зіграємо і побачимо, чого він вартий. А вас би хотів попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, як вам цей гравець. Можливо, ви також зібрали його. Тому не буду довго вас затримувати. Поїхали. І, звісно ж, по традиції бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. От тепер поїхали. Так, друзі, ну ось такий у нас Яя Туре, до речі, 5 плюс 5 стати, ніхера собі. Він може грати CM, ЦАМ, CDM, коротше, весь центр поля його, але на ЦАМа його я б не знаю. От єдиний зразу, що я бачу мінус, такий нормальний мінус, на полі його перевіримо, звісно, що в нього на захист тільки один playstyle. Да, він золотий, це Селар цей, але все рівно. Починати атаки він зможе. Розрізні паси він буде давати сильні, типу, ну, непогано. Дали йому, блін, finesse shot сіренький. Краще б дали гачок сіренький, хоча б. В центрі поля б це було б дуже таки непогано. Тривела також не зрозуміло, навіщо вона йому. При стаміні 98, box-to-box це взагалі супер, я думаю. Ну, але ж, звісно, що зараз будемо це все бачити на полі. Будемо грати ось таким от складом. Непоганий такий склад. І будемо грати в дивізіонах. Перевіримо, на що спроможний Яя Туре. Перший суперник Боне всі, емблема Ліверпуля. Ван Дейк буде в нього там. Касільяс також, Саліба, Едер Мілітао, Ернандес золотий. Мбаппе в опорки. Грізман на еволюції, Решфорд, Ламін Ямаль з еволюцією. Прикольно. Ну що ж. О, оце вже погано. Касільяс, дякую. А ось і Яя Туре. Ну, блін, лівим стіком, коротше, він не дуже такий. Але це гравець центра поля, потрібно це пам'ятати. Він лівим стіком не повинен бути дуже жвавим. А Пеле не забиває. Боже мій, боже. Ну, блін, але він з м'ячом. І тут finesse. І finesse з лівої, до речі, в нього ж 5 зірочок на лівій нозі, тому можна було пробити спокійно тільки що. Так. Гарний пас. І асист від Яя Туре. Асист. Непоганий дебют. Але він такий асист якийсь, ну, Канте, блін, поки що дав. От бачите, от не вистачає йому в цьому моменті хоча б сіренького, блін, гачечка, щоб він перехопив це все. Як є хоча б в Канте. Хорошо.
Хорошо, Вінік, 0-2. Нормально, але, блін, ну таке собі поки що. Так, от Яя Туре зустрічаю. От дивіться, ну не вистачає йому цього гачечка. Ну що поробити? Це можливо якось то через еволюції. Пенальті. Пенальті. Так, точка. І знаєте, хто проб'є? Ну, звісно ж, Яя Туре. А, не проб'є, вибачте. Не встигне це зробити, але, блін, гольовий пас у нього є. Початок пішов в новому клубі. Ну таке. Ну, побачимо. Це всього-навсього перший матч, тому все попереду. Так, наступний у нас суперник Мені Голс. Ух ти, в нього, напевно, в команді дуже багато таких гравців, що ніхера собі. Ну, Марадона, Замбротта в еволюції 91-й, Мармуша, Деємі забрав. Ну, Туре, а чому? Ви бачили тільки що? Чому він так тільки що зіграв по-тупому? Пеле. Хорошо. Знову гольовий пас від Яя Туре. Тут уже він в гарній позиції той оказався і віддав пас на Пеле. Нормально. Питань немає. Асистує він більш-менш непогано. От що це за пас в один дотик? Ну це маячня якась, я не знаю. Ні. Що це? Не було офсайда ще, йо. Так, Карлоса Рудман. Рудман потіснила Карлоса. Ну це ж жесть. О! Боже!
E E E E E.
Коли ця гра перестане бути такою конченою? Пенальті. Ну, Марадона тут зрозуміло. О! Ну куди? Я ж вниз натискаю. Але дивіться, корпус у нього є. Питань нема. На рахунок корпуса базарити нічого не буде. Перший тайм. Оце жесть. Оце другий матч уже такий більш складніший. Якраз можна побачити Яю Туре в центрі поля, як він вигризає все. Але він поки що нічого не вигризає. Куди? Не було. Онсайд. Онсайд. Ой-ой-ой. Не удар низом цей довбаний. О! Туре був там, де потрібно. Хорош. 3-3. Ну, Турешка. Я ж туди двигаю. Блін, що це таке? Що це за такі переводи? Я не розумію. В чому прикол? Слухайте, при При стаміні 98 Туре вже типа, ну добрий день. Як це так? Ну, цей матч 5-3 ми нюхнули Туре так, ото, ну, знову таки, не туди, не сюди. Ну, блін, щоб сказати, що ефект вау, я б не сказав. 7,9 у нього цей оцінка, ну, блін. Ну, тут у нас третій суперник: Беккер, Ван Дайк, Зідан, Ван Бастен, Гарначо, Марез. В принципі, я б не сказав би, що дуже прям сильна команда, але центр поля непоганий. Бейл 0-1. Доволі таки швидко щось ми той. Я сподіваюся, що нам дадуть протестити. Ух ти, блін. Дадуть протестити. 2-0. Дадуть протестити нормально Яя Туре. Бо поки що Канте, як на мене, виглядає набагато впевненіше і цей. Дивіться. Варан взагалі звір. Туре. Так, буде на Туре гольовий пас. Віддав він, в принципі, непогано. Ну давай, ти ж силач. Ну як йому там корпус просто спокійно поставили і все. Так, набирає, набирає Турешка. Гарний пас. І з лівої тут 0-4. Знову тут. Тут Яя Туре з центр поля розпочав атаку. І тут буде п'ятий. Ну тут це, ну блін. Я б не сказав би, що в цьому матчі можна показати. От, можна показати дії Канте. Тому що щось цей хлопчик взагалі не хоче боротися. Ну, блін, він сильний повинен бути. Дивіться, він не перехоплює. Буде якийсь момент такий, що я скажу вау. <clears throat> Да, буде між ногами. О, встиг заблокувати, це дуже добре. Так, йому ще й пропустити. Недовго він танцював. 1-6, знову плюс 5. Рейтинг молодець. Ну, рейтинг взагалі дуже класна картка. Ой, хорошо. Тут питань нема, тут дуже хорошо. Ай-яй-яй. Хорошо. Відібрав. Гарний пас. І з лівої. Можливо, вже пора. Можливо, тобі таке скаже, що все. А можливо, заб'є Яя Туре. Ну ні, він дуже незграбний. Ну незграбний. Ну що я можу зробити, якщо він незграбний там? І ще й фінес-шоти йому намалювали. Фінес-шоти, блін, тривелка, да. Це все те, що йому потрібно. Ну дивись. Ну як це може бути? Я не знаю, ну поки що взагалі, ну. Це що, знову таку очередну картку випустили просто так, на тобі і все. Типа, ну що це за маячня?
І з лівої. Отут уже щось цікаве було. Він хоча б пробив по воротах. Так, а які в нього навіси? Що він, можливо, зможе цього? Кутового? Ой-ой-ой, ні, не зможе. Поняв, все, не буду пробувати. Ай, не встиг, не встиг. Розігнав я його, але, блін, не вийшло його вивести прямо на ударну позицію. Що суперник робить? Навіщо він взагалі грає зараз? Ох ти, як ти пройшов. Але гольовий пас, який віддав на Вінісіуса, нічого собі. На 80 якійсь хвилині чудак вирішив вийти, коли вже кінець матчу й так. Оце просто ідеальні люди. Так, це у нас на сьогодні четвертий суперник на огляд Яя Туре. І тут у нас знову Касільяс, Бель. О. Така команда на еволюціях, а коли команда на еволюціях, то я так думаю, що це просто якийсь кібер. І Яя Туре, і не забиває, ви бачите? 5 зірочок на цих, на слабій нозі, але удар вийшов якийсь такий кволий, що це просто жесть. Не встиг. А він попав. Я ж за що й кажу, що це. Ой-ой-ой. І тут нічого не було. О, Роберто Карлос. Ніхера собі там відбили вони. О, перехоплення, хорошо. Нарешті. Блядь, куди це? Хорош. Отут уже Яя Туре потрішку розігрується, чи то мені просто здається. Класно. Звісно ж, заблокують, як завжди. Хорошо. Хоч один от відкатували. Йо-моє, що це таке відбувається? На! <laughs> Боже мій! Куди ж ти битимеш, а? Сюди? Поняв. Хорош. Хоч і вгадав, ну, все рівно. Понятно, це, коротше, все зрозуміло. Хоч тут і грає Яя Туре в цьому матчі непогано. Так, останній суперник на наш цей огляд, Мартінес в воротах. Знову еволюції. Думбія вже, Жервіньо і Барбо на місці. Ось тепер і побачимо на цю тройцю ще. Опа, опа, от уже і 1-0. Правда, таку халяву забили, як ніколи. Не встиг. Йоп! Ну це, блядь, ну центральні захисники, оце що це за маячня така?
Хорошо. Ну, Варан хорош. Варан просто питань нема. Хто робив еволюцію на нього, це просто щось неймовірне, блін. Канте. От за що я й казав, перехоплено. Вроді така маячня, а ніхера собі. Диви, як Жервіньо тут несеться. А, ще й забиває. А! Оце кайф. Не було. Що це за захисник такий? Бляха, муха. Як він так просто проходить? Ну не проходить, а забирає. Ну що це за, блін? Ой, дурдом. Та диви. Що таке? О, 3-2, ще все. Ще ж, знову таки херню забиваємо, халяву якусь. О, тут уже 3-3, хорошо. Ну ти, якого хера ти, блін, тікаєш? О боже, Варан, що це було? Хорош, хорош, ой, хорош, нарешті відбір спину хоч. Да, рейтинг, хорошо, але я хочу відмітити саме той відбір в спину від Яя Туре. Дуже було круто зроблено. Та ну бляха-муха, перемкнися ж ти, йобане. На! Удар низом цей. В АДМі, до речі, він золотий. Да. Яя Туре ж золотий. Силач! Єбать, ну це якась... Ну, блін, навіть... Ні. Та їбать, я туди двигаю, воно до одного місця. Яя Туре не дасть. Ну, бляха-муха, ну що це, блядь, що це? Не дасть, ще як дає. Ну як? Ну, що це за захисник такий? Я не розумію, блядь. Еволюція просто їбанута, блін. Диви, диви, як просто легко його проходять. Та ну ні. Ні. Як там просто розвернули цього, блін, нашого Яя Туре, я не знаю. А от він і віддає 6-6. Хорош, потягнув все поле. Тут класно, все. Питань немає. От що-що, ну асисти він може давати, да. І 6-6 останній матч. Ніхера собі, оце відіграли. Ну, Вінік прекрасно зіграв. Так, друзі, що ми маємо? 5 матчів за Яя Туре, 1 гол, 6 асистів. Да, можна це визнати, що паси він віддає, в принципі, непогано. Але ж На ті паси в нього є два плейстайла і один з них з плюсом. А от на захист мені дуже не сподобалося, що в нього немає взагалі, можна сказати, плейстайлів на захист. Тільки силаться і, <laughs> і я б не сказав би, що він у нього працює на всі 100%. Я б дуже хотів би в нього бачити хоча б гачечок цей, перехоплення. Вони йому дуже-дуже допомогли. Він би набагато став би краще грати. А оці всі павершоти, типу фінешоти, трівели, ну вони йому не потрібні так дуже для центру поля. Тому що я думаю, які люди будуть його збирати, його будуть збирати іменно, щоб він ззаді все тримав. Ну наскільки? Ну, відсотків на 60-65 може ззаді все тримати, але мені більш сподобався, до речі, той самий же Канте. Можливо, потрібно зіграти більше, ніж 5 матчів, щоб зрозуміти весь його смак. Тому це такий тільки перший висновок за 5 матчів, що я побачив. Я побачив тільки те, що він може віддати паси. Да, в нього асистів нормально. В захисті, повторюсь, в нього не вистачає гачечка, єнотика, було б взагалі тоді суперкартка. А так, цей плейстайл плюс на силу, типу, ну, він не відчувається так сильно, якби от був би хоча б один, допустим, плейстайл плюс, гачок або єнот. Цього б не було, а був би оце гачок або єнот, плейстайлом плюс, тоді б, можливо, карточка відчувалась би набагато краще. А так, такий плейстайл йому дали, що стаміна, до речі, на 98 не дуже відчувається. Не знаю чому, але він бувало такі моменти, що під кінець матчу вже здохав. Але як так? Такий висновок. В принципі, якщо у вас немає гравців в центрі поля, таких, що прям можуть закрити щось, то можна спробувати зібрати, спробувати пограти. Я ж кажу, що 5 матчів це дуже мало для того, щоб зрозуміти повністю всю силу цієї картки. Я гадаю, що треба зіграти більше матчів, хоча б одну вікенд-лігу, можливо, з ним провести, і подивитися там уже на якихось етапах, як там все буде відбуватись. А з приводу того, чи буду рекомендувати її до збірки, чи ні, буду рекомендувати тим, в кого в центрі поля, ну, взагалі там якісь проблеми. А якщо в когось там всякі Вієра, Матеуси, там Канте ті самі і так далі, типу, то навіть не знаю. Я б дуже задумався над цією збіркою особисто, дуже задумався, чи варто це збирати. Один такий момент, що, можливо, на дистанції він себе буде показувати набагато краще, ніж на такому короткому відрізку, як 5 матчів. Але це вже кожного там по своєму складу потрібно дивитися, що потрібно закривати. Тому моя оцінка, я думаю, десь 6 з 10 цієї картки. А зараз я хотів би вам подякувати за перегляд даного відео і, будь ласка, якщо вам подобаються такі огляди на СБЧ, якісь такі дорогі СБЧ, тисніть лайк, пишіть коментарі, що вам дійсно цікаво дивитися такі огляди на такі картки. Я буду частіше це записувати. А зараз я хотів би вам подякувати за перегляд цього відео. Дякую, що підписались на канал, підтримуєте мене. Скоро з вами побачимось. Бережіть себе. На все добре.